А що брати для тіла? Ви знаєте, я би для такого завдання, ну, не рекомендував би щось таке брати дорожче, там, типу Philips. Якщо вам чисто потрібно там під пахвами пройтися, або інтимна зона, просто інтимна зона, це може бути Philips ось такі, вибачте, це може бути V G R V нуль сімнадцять, його вам вистачить. Тобто такі завдання, він справиться. Тут також іде дрібний зуб з заокругленням на кінцях, тому дуже добре буде брати, делікат, для делікатного гоління буде підходити. Такий варіант дуже добре також і під пахвами. Він бере будь-який тип щетини, він бере дуже добре будь-який також і довжину щетини. Так? Значить, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, в принципі, адекватні гроші для цих завдань. Це вже якщо там обличчя ви хочете, чи там стрижка бороди, це вже таке завдання складніше, бо для обличчя є спеціальні, там, наприклад, картридж Philips OneBlade, він все одно гладше буде брати обличчя. Таке вже наближене до станка. Тут все-таки це тример буде, але дуже делікатне і комфортне гоління. Тут більше про зручність, комфорт, більше про швидкість, економію. Тому ось такий варіант для тіла буде супер.